Ресайклінг, рециклювання й утилізація. Легально кожна українська скотобійня має в обов'язковому порядку виконувати такі дії у межах переробки продукції тваринного походження. Дії надзвичайно небезпечні для життя і здоров'я людей. Натомість напередодні в Черкасах обурена містянка зафільмувала факти викиду певних решток працівниками однієї з м'ясних фірм. Жінка у своєму дописі зазначила, мовляв, так підприємство утилізує свої відходи у одному із мікрорайонів міста. Додала, роблять це здебільшого вранці. Мої колеги вирішили з'ясувати ситуацію, що дізналися, далі у викладі.
На екваторі тижня ці кадри, зафільмовані черкащанкою, облетіли соцмережі. Жінка у своєму дописі зазначила, так утилізують м'ясні залишки, просто неба посеред смітника. Аби дізнатися, куди збувають відходи в мафах зазначеного виробника, рушаємо туди випрошувати зіпсоване м'ясце для нашого уявного чотирилапого.
Такого у нас немає.
У вас все
У нас стопроцентний возврат списується.
У нас все списується. Ми списуємо завод.
Це за гроші, це на завод вертається.
Це на завод. Ні, це ми.
А так, щоб на смітник десь ви ніде не.
Ні, нема.
Ні, у нас стопроцентне списання. Тобто ні нам не на зарплату.
Ага.
Ми не доводимо до того, що воно у нас навіть не воняє.
Ні.
Воно у нас просто полтора суток, наприклад, срок годності полтора суток.
Ні, то все. Є.
За полтора суток осталося два стоянця. Ми їх раз і на завод відправили. Осталося там пару штук і раз.
У нас немає такого, не було.
На іншій точці працівники говорять таке ж.
Тобто таке, щоб на смітнику нічого я не можу знайти.
Конечно. Не, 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 мы все в кулечки переважили назад на Харьков. Это же наши гроши.
Опісля телефонуємо на гарячу лінію, там уже працівники детально пояснюють ситуацію, наголошують, непродану м'ясну продукцію передають назад на підприємство, переконують, відходи м'яса викидати не могли.
Рештки м'яса не кидають, а рештки кидали, рештки бумаги. Рештків м'яса в магазині немає. Та вивозимо битові відходи.
Угу. Тобто це.
Тільки в нас нічого немає. Можуть привезти вонючі кості.
Угу.
Підприємства з магазинів, які торгують. От вонючі кості можуть привезти. А так в нас немає вонючого товару. Якщо ваші там хтось засняли, хай би розібрали, подивилися, що туди могли викинути.
Мовляв, це підприємство має 6 контейнерів на території міста, якими той може користуватися. За ці послуги, переконують, фірма сплачує кошти до міського бюджету. Хоч на відео працівники лишають сміття на стихійному звалищі.
Відходи. Що входить в ті відходи? Бутилки з-під води дівочок, вони зараз купляють воду. Пленка, яка виходить частично з колбас, які вони знімають. Ну, вакуумна пленка тільки тоді, коли людина бажає її зняти.
Угу.
Це може входити який-то мусор. І якась бумага лічної, картонка, ну, може, щось там дівочок. По роботі із відділу нічого, крім того, нічого не викидається.
У місцевій Держпродспоживслужбі наголошують, процедура утилізації продуктів тваринного походження є обов'язковою. Зокрема, таким має займатися державне стратегічне екологічне підприємство і монополіст у сфері утилізації тваринних відходів.
У нас, значить, у Черкаській області є Тальнівський завод, називається ветеринарно-санітарний завод утилізації. Вони повинні заключити договір і туди утилізувати. У місті Черкасах є, значить, на території полігону твердих побутових відходів дві біотермічні ями. Ну, туди обично кидаються це збиті машини або знайдені трупи тварин по місту Черкасах. Це яма спеціально оборудована з кришкою, яка закривається там під дією біологічних процесів і проходить знезараження.
М'ясо чи не м'ясо полишили на смітнику, нині встановити вже неможливо. Для цього потрібно було одразу викликати як мінімум патрульних чи фільмувати все в наближенні. Водночас екологи застерігають, викиди решток органічного походження в умовах нинішньої спеки наднебезпечні для довкілля, життя і здоров'я населення.
Різноманітні захворювання. Це і черевний тиф, і холера, і дизентерія, інші хвороби. Тобто потенційно в таких місцях можуть розвиватися такі хвороби, а далі вони вже можуть розповсюджуватися в різноманітний спосіб. Зокрема, найбільш небезпечним є те, що вони можуть потрапляти після дощу в ґрунтові води і опинятися навіть в криницях або з ґрунтовими водами потрапляти до інших джерел водопостачання, і людина навіть не підозрює, що вона разом з водою може заразитись такими небезпечними хворобами.
У Держпродспоживслужбі містянам радять на майбутнє, бачачи порушення, таки викликати правоохоронців, аби з'ясувати ситуацію детальніше, за необхідності покарати винних та уберегти містян від ймовірних спалахів хвороб. Якщо сміттєвий промах призведе до останнього, винуватцям загрожуватиме вже кримінальна відповідальність. Олена Фесенко, Дмитро Кірдяшов, ВІККА Новини.